Всім привіт, друзі і підписники мого каналу, і просто гості мого каналу. Бажаю здоров'я, слава Україні! Сьогодні ми приїхали на коп з моїм комрадом, він там вже бігає, копає. Зараз вам його покажу, там в кущиках <laughs> копає. І так, що хочеться сказати, не забудьте поставити лайк, підписатися і підтримувати україномовний контент, мій канал, я буду дуже вдячний вам за це. Також хочеться сказати, щоб ви не забували закопувати за собою ямки і підтримуйте ЗСУ. Вони дуже чекають на вашу підтримку і надіються. Добре, і в мене тут перша знахідка. Опа! Ось така. У нас є. Це є два геллера, 1894 рік. Гарно, йдемо далі. Так, друзі, і вже при виході з поля ще знайшли одну таку знахідку. Медальйончик. Ну, я вже його відмив, відчистив. Ось такий. Щось пише не по-нашому. Ось. Діва Марія і Ісус. Ось такий медальйончик красивий. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ми переїхали, ну як ми, комрад вже поїхав додому, там на тих полях нічого толкового не знайшли. І в мене перший сигнал на іншому місці. Ось 15 копійок, 1983 рік. Ось такий стан, непогано збережено. Добра знахідка, може бути. Вибачаюся зразу за вітер. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал. Добре, йдемо далі, будуть ще знахідки, щось покажу. Друзі, щойно знайшов ось таку монетку, я ще такої не знаходив. 5 десятих чи що? Крейцера, напевно, 1866 рік. Дуже приємний стан. Стан порадував. Нічого собі, я ще чесно таких навіть не знаходив. Добре, класно, йдемо далі.
Друзі, ось така штука, замочна скважина. Теж знайшов. Ну, майже двері готові. Ще трішечки лишилося. Ну і самі двері ще треба знайти. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось такий ось малесенький гудзичок випав. Манюнький. Бив 14. Не показую таких сигналів, бо дуже багато сигналів, всякої шмурді. І тому не показую. Показую вже викопані знахідки, тому що, ну, я думаю, вам не цікаво дивитися на всяку шмурдь. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і наразі в нас 50 копійок наших ходячка. 1992 рік. Ось такі. Поїхали далі. Так, друзі, із низьким числом VDI 18. Била ось таких 15 копійок, 1986 рік. Збереження гарне, пісочне, піщане. <laughs> Ось такі. Добре, люкс. Поїхали далі. Так, мабуть, розсипуха якась мінімальна, бо ще знайшов 20 копійок, 1984 рік. Ось такі. З цієї самої ямки ось викотились. Я щось так попікав. Думаю, типа ще раз перейду, попробую. Перейшов ще раз, дивлюся, знову VDI б'є. Думаю, йолки-палки, що ж це таке? Добре, попробую ще попікаю, можливо, ще щось буде. Друзі, я щойно щось таке класне знайшов. Ви тільки погляньте. Опа! Гудзик. Класний гудзик. Шикарний просто. Зі звушком. Як бачите. Зараз я його трішки почищу і покажу. Ось так він виглядає. Шикарнючий. Класно, йдемо далі. Ось, друзі, ще таке знайшов, здається, це від куртки, від замочка. Ось таке. Добре. Хай буде. Йдемо далі. Друзі, знайшов теж ходячку, тільки 10 копійок наших. О, вони вже, тобто, не ходять в нас. Вже не ходять. 2007 рік. Добре, йдемо далі. Друзі, дивіться, і ось така в мене знахідка. Це ніж колись був. Ось такий. Супер. Який ніж чий, я не знаю. Оце вже навіть не ніж, це, можна сказати, <laughs> кусок ножа. Добре, йдемо далі.
Так, друзі, схоже щось на планку. Або щось. Навіть не знаю. Може і не планка. Ось таке щось. О, бачите, номер ще є. P28G. Опа. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось таке в мене щось. Не знаю, чи це якийсь гудзик, чи це. Навіть не знаю, можливо, якийсь типа значочок маленький. Як бачите, тут така штучка була, мабуть, голочка. Щось типу того. Ось таке. Підказуйте, може, ви знаєте, що це може бути. Ну, красиве, навіть не знаю, яким боком, чи цим, чи ось цим, чи взагалі ось цим. Може, це взагалі щось сучасне. Добре, йдемо далі. Гарна знахідка. Так, друзі, була глибока ямка і ось випадає такий патрон, схожий від мосінки. Ціленький. А ми його положимо там ось під дерево, тому що патрони брати не можна. Ну, йдемо далі. Так, друзі, знайшов ще одну, але ця вже просто як нова. Ось. Ось така у нас куля. Не куля, а патрон цілий. Добре, десь тут його залишимо. І йдемо далі. Так, друзі, дивіться, в яких ми хащах шукаємо. Тут просто капець непролазні хащі. І в мене є знахідка незрозуміла. Взагалі незрозуміла, блін. Ну, в мене було дві. Ось таких. Ну, це якийсь так як шмурдяк незрозумілий. І ще одна. Зараз покажу, де вона є. А, ось. Ось ще щось таке. І не знаю, на що похоже. І що це таке. Це просто якийсь шмурдяк чи не шмурдяк. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось така знахідка, хочеться вам показати. Якесь таке. Не знаю, що це таке. Це може якийсь, не знаю, куля, зривач від снаряду, ще від чогось. Не знаю, експерти, підказуйте, що це може бути. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і мінімальний оффроад. <laughs> Зараз буде. Тут каляви, блін, болото. Ми через такі трохи їхали хащі. Тут ще не дуже болото, воно трошки буксує.
Оп. Як бачите, там ще наступна ямка є. <laughs> Зараз підемо ще до наступної. Оп, оп, оп. <laughs> Зараз все, там вже нормальна ямка така. Ох. Оп, оп. Так. Зараз, зараз я вам зніму калябу. Зніму, зніму. Ось ми їхали сюди, я забув вам просто зняти. Давай! Буде така. Проїхали. Рано було трошки так, знаєте, гірше, бо тут вже підсохло. Добре, все, будемо прощатися. До зустрічі на моєму каналі. Відео вийде сьогодні. Всім па-па.